Травмований після Т Ц К, нові подробиці по справі. Доля солдата, який розстріляв у бліндажі двох військових. Екс-прикордонник організував канал контрабанди наркотиків за кордон. Українська збірна продовжує виборювати олімпійські медалі у Парижі.
На Сумщині загинув захисник Борис Степанюк. На щиті додому повертається майор Борис Олександрович Степанюк, начальник штабу, заступник командира артилерійського дивізіону одного з військових з'єднань десантно-штурмових військ, повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. За його плечима десять років війни. Свій перший контракт Борис Степанюк підписав сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, а загинув в цей же день дві тисячі двадцять четвертого, не доживши кілька тижнів до свого двадцять сьомого дня народження. Наш земляк загинув як герой у бою в районі населеного пункту Басівка Сумського району. Ні дня без допомоги захисникам від Луцької міської ради. Сьогодні військові сотої О М Б Р п'ятдесят третього батальйону отримали обладнання для страйкболу. Зокрема, це двадцять п'ять штурмових гвинтівок, сто механічних магазинів, сто акумуляторів, триста кульок, п'ятдесят упаковок мастила, двадцять адаптерів зарядного пристрою, двадцять зарядних пристроїв, сто флаконів силіконового мастила, двісті сорок димових гранат, п'ятсот тренувальних гранат різного виду. Захисникам із військової частини А сімдесят один двадцять шість передали десять безпілотників з денною камерою та два різних квадрокоптери. Військові частини А сорок чотири сорок сім одержали два квадрокоптери. Захисники частини А тринадцять двадцять п'ять отримали два різних квадрокоптери, дві одиниці супутникового модему Starlink, дві зарядні станції, три комплекти підсилювачів сигналу, антени та перехідники до них. Військовій частині А сорок десять передали станцію РЕБ «Синиця» з панельною антеною.
На вулиці Рівненській у Луцьку мотоцикл зіткнувся з автомобілем. За словами очевидців, внаслідок автопригоди постраждав керманич двоколісного та його пасажирка. Їх обох забрала карета швидкої допомоги. На місце події прибули правоохоронці та з'ясовували усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Шум, бачу, що. Потім швидка приїхала з поліції.
Ага, але забрали когось, так?
Так, дівчина п'ятнадцять років і хлопець. Всі живі, цілі, але там їй саме більший удар, напевно, прийшовся. Бо нога зломана. Забрала швидка, хлопця теж по, походу забрали.
Інцидент, що трапився в Камінь-Каширському ер те це ка, має продовження. Нагадаємо, Анатолія Кузьмича у суботу вранці для перевірки документів забрали у військкомат, тримали добу, а на ранок неділі туди викликали швидку. Нам вдалося розшукати очевидицю подій, що мешкає неподалік. За її словами, вона навіть спілкувалась хвилин десять із представниками те це ка, коли чоловіка забирали.
Тримається за велосипеда, переляканий Толя. Підійшла, запитала, яке ви маєте право, хлопці, його затримувати, того що ми живемо все-таки в законній країні на сьогодні. Вони відповіли, що затримали його для підтвердження даних, що вони його заберуть. Кидають велосипеда на обочину під забор. Кажу, та ж його зараз вкрадуть.
Волинський те це ка та ес пе висловив свою позицію з приводу цієї події.
Через відсутність у громадянина належних військово-облікових документів його було запрошено до Камінь-Каширського ер те це ка та ес пе для оновлення актуальних військово-облікових даних. Під час перевірки пан Кузьмич перебував у стані, що вказував на можливі проблеми зі здоров'ям, що підтверджуються відповідними медичними документами та виписками, які свідчать про наявність алкогольної залежності.
Персональну інформацію і діагноз чоловіка оприлюднили без дозволу людини. Невже це змогло призвести до таких травмувань? Ні алкогольної залежності, ні стану сп'яніння не помічали ні рідні, ні сусідка, яка бачила, як чоловіка запрошували до те це ка.
Людина побита не була, він стояв гарно на своїх ногах, гарно спілкувався, жодного синяка я в нього не бачила. Але наскільки я знаю, його завжди всі хвалять, того що він грамотна, розумна людина. Колись передавали теж комп'ютери до нього, він ремонтував, принтери ремонтував, тобто претензій до людини немає.
Крім того, рідні відвозили медичні документи у лікарню у суботу, де чоловік проходив ве ел ка.
Документи ми підготували і передали відповідні, от, які свідчили про те, що він хворіє, ну, от, і в нього ну, досить такий недобрий стан здоров'я. Ну, от, і він глобально не хвилювався. Але він не чинив опору, тому що це людина з вищою освітою. В принципі, він в житті, як кажуть, комаря муху не, не обідав.
Ймовірно, вже після ве ел ка чоловіка щось почало хвилювати. Він викликав поліцію та дзвонив рідним.
Вже за словами мами, він телефонував і казав: мамо, забери мене звідси, тому що щось може бути зле. От. Після того зв'язок знову з ним пропав, взагалі зв'язку не було. І потім наступного дня, це вже було четверте серпня в дев'ятій ранку, мені зателефонував номер.
Це якраз і було повідомлення з лікарні про госпіталізацію травмованого чоловіка.
Згідно з протоколом, військовослужбовці Т Ц К оперативно викликали швидку медичну допомогу, коли у пана Кузьмича почалися судомні напади епілепсії на території Камінь-Каширського Р Т Ц К та С П. Свідчення очевидців підтверджують цю інформацію, і вона зафіксована на відео.
Що цікаво, Анатолій Кузьмич перебував під пильним наглядом працівників Т Ц К цілу добу, перш ніж потрапити у лікарню. І якщо напередодні він пройшов В Л К, представники отримали всі свідчення того, що людина хвора, чого чекали ніч. Волинський Т Ц К та С П наголошує, що всі дії військовослужбовців здійснювалися в рамках чинного законодавства та відповідно до службових обов'язків. Були поліцейські з ним?
Ні, нікого не було. Було три тільки працівники Т Ц К.
Нам треба, щоб для уточнення даних був поліцейський.
Ми знаємо поліцей. Я знаю, я це наголосила. Кажу, хлопці, випиште йому повістку, він в понеділок, вівторок, ми ж тут всі один одного знаємо, він прийде до вас.
Чи не простіше було не тягти його до Т Ц К та витрачати зайві сили, а проїхати кілька будинків за документами? Чому після В Л К чоловіка тримали цілу ніч і що з ним відбувалось за цей період? Питань більше, ніж відповідей. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Справа військового, який розстріляв двох солдатів, батька та сина, розглядалась в апеляційному суді. Перша інстанція визнала підсудного винним та призначила покарання у вигляді п'ятнадцяти років за ґратами. Спеціалізована прокуратура та сторона потерпілих наполягала на довічному ув'язненні. Нагадаємо, трагічна історія трапилась минулоріч, шістнадцятого січня, під час чергування на одному з військових об'єктів. Тоді від чисельних кульових поранень, нанесених їхнім співслужбовцям, загинули батько Михайло та син Олександр Куцики. За матеріалами справи, молодший сержант, перебуваючи у нетверезому стані, о третій годині ночі увійшов до приміщення бліндажа, де ночували військовослужбовці із сотої бригади тероборони. Та впритул розстріляв їх із ручного кулемета. двадцятишестирічний військовий та його сорокавосьмирічний батько загинули від отриманих поранень на місці. Що стало причиною трагедії, достеменно невідомо, але кажуть, що напередодні цього жахливого лиха начебто між чоловіками розгорівся неабиякий конфлікт, нібито дійшло навіть до бійки. Власне, це підтверджується і формулюваннями прокуратури, що причиною злочину стали тривалі особисті неприязні взаємини. Свого часу цей інцидент наробив немало галасу. Люди активно обговорювали, що ж такого могло трапитись, що призвело до такої біди.
Точились різні чутки, хтось засуджував вбивцю, були й такі, які відверто натякали, що, мовляв, загиблі неодноразово демонстрували негуманну поведінку. На початку апеляційного судового засідання журналістів попросили покинути залу, адже справу слухали у закритому режимі.
Ваша честь, оскільки процес є закритим, в даному судовому засіданні можуть досліджуватися обставини, які відповідно до зводу відомостей про державну таємницю становлять державну таємницю. З огляду на це заперечую.
Суд першої інстанції також слухав справу у закритому судовому засіданні.
Закритому, так, ваша честь, так.
Підсудний брав участь у засіданні по відеозв'язку. Зрештою, розглянувши усі наявні матеріали та заслухавши сторін процесу, апеляційний суд відмовив у задоволенні скарг щодо зміни покарання на більш суворе, залишивши в силі вирок першої інстанції – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Апеляційні скарги прокурора у кримінальному провадженні прокурора Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Ковтонюка, потерпілих Куцик та Куцик, захисника Полячука в інтересах обвинуваченого Таланчука залишити без задоволення, а вирок Старовижівського районного суду Волинської області від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Таланчука без зміни.
Оксана Куцик, дружина та матір вбитих військовослужбовців, зазначила, що не погоджується з таким рішенням і планує продовжити боротьбу уже в Верховному суді.
З рішенням суду я не згідна і буду подавати далі в касаційний суд. Я рахую, що вбивця повинен сидіти довічно, тому що він забрав життя двох військовослужбовців. Це мого сина і чоловіка. Це дві людини з одної родини. Це, я не просто не знаю, як описати. Я досі не можу з цим оговтатись. Я не можу в це повірити. Не можу. Він не мав права цього робити. Він не мав права забирати життя мого чоловіка і сина. А він забрав не тільки життя чоловіка і сина, а й забрав і у мене життя. То, що я втратила сина і стала вдовою.
З її слів, родичі обвинуваченого не контактують з нею, а сам обвинувачений вини своєї не визнає і не розкаюється.
Скажіть, будь ласка, чи намагалися родичі обвинуваченого вийти з вами якось на контакт?
Ні, родичі обвинуваченого не намагалися зі мною виходити на ніякий контакт. Також не відшкодовували ніяких ні коштів, нічого.
Чи розкаявся в суді обвинувачений?
Не розкаявся, не вибачився, щирого каяття і вибачення не було.
Якщо можна, з його слів, чому він саме це вчинив?
Він на будь-які обвинувачений, на будь-які запитання моє в суді, він категорично відмовився відповідати. Взагалі. І відповіді, за що він вчинив такий жахливий злочин, він не відповів.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Пили алкоголь, а далі дійшло до пострілів. У дворі луцької багатоповерхівки компанія розпивала спиртне, а потім один із чаркувальників взявся стріляти вгору із пістолета. Очевидці викликали поліцію.
Вчора близько восьмої години вечора ми отримали повідомлення про те, що на вулиці Захисників України чоловік здійснив постріл. Патрульні оперативно прибули на місце події та у дворі житлового будинку помітили групу осіб, які розпивали спиртні напої та курили. Інспектори провели поверхневу перевірку і у тридцятиоднорічного чоловіка виявили предмет, зовні схожий на пістолет. На місце відразу викликали слідчу оперативну групу та на порушників громадського порядку винесли постанову.
Служба безпеки України на Волині викрила злочинну групу з п'яти осіб, яка налагодила канал контрабанди гашишу до сусідньої держави. Зловмисники безпілотником поночі переправляли товар за кордон. До слова, організатором групи виявився екс-прикордонник, який відповідав за планування та координацію. Зловмисників затримано та взято під варту.
Слідчі спецслужби встановили, що злочинною діяльністю займалася організована група осіб з чітким розподілом ролей та обов'язків. Правоохоронці затримали зловмисників під час спроби переправлення через державний кордон партії смоли канабісу – гашишу вагою понад двадцять кілограмів. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку складає тринадцять мільйонів гривень. Наразі усім затриманим повідомлено про підозру у замаху на контрабанду особливо небезпечних наркотичних речовин в особливо великих розмірах, вчинене організованою групою. Також затриманим контрабандистам обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Має всі докази того, що за власні кошти підводили до свого помешкання газ і прокладали трубу, а тепер з неї вимагають гроші за транспортування газу по тій самій трубі, котру купили її батьки. Так розповідає лучанка Ганна Дубицька. Жінці сімдесят років, пропрацювала економістом і ревізором. Тепер Ганна Євгенівна подалась шукати правди у суді.
Мої батьки самі будували хату на початку шістдесятих років і самі проводили газ. У мене є для того всі відповідні документи нормативні на проведення, на підключення, на проект. Всі витрати, які виключали вони за свої власні кошти. Все це у мене є.
Потім у мене була добудова, і я переробляла ці всі документи після смерті батьків з уже Волиньгазом повторно. Вже як власниця, у мене також на моє ім'я всі документи конкретно є. Всі оплати, всі чеки.
До того ж, земельна ділянка приватизована, зауважує жінка.
І на моїй землі прокладено мої труби, які куплені мною, які оплачені мною, які підключені за допомогою моїх коштів.
В неї є своя куплена труба, і за цю ж трубу Волиньгаз каже, давай плати, щоб ми е, за те, що ми качаємо по твоїй же ж трубі газ.
За транспортування, розповідає Ганна Євгенівна, їй нараховували щомісячно по п'ятсот гривень, при тому, що пенсія – дві тисячі сто. Спочатку, каже, платила, а згодом взялася вивчати чи не всі нормативно-правові документи газової сфери. Із дві тисячі двадцять третього року перестала платити за транспортування блакитного палива, тоді як посипалися дзвінки від газовиків, мовляв, ви нам заборгували.
Вони мені дзвонять кожний тиждень, у вас заборгованість. Вони мене тероризують. Ми вам відключимо газ, ми вас в суд подамо. Я вже сказала, подавайте, я вас прошу, подавайте.
Зрештою, пані Ганна сама подала на Волиньгаз до суду.
Доказати, що вони це робили, порушуючи грубо і закони України, і Конституцію України.
Втім, сьогодні представники Волиньгазу на засідання не з'явились. Спершу газовики взагалі не визнавали позов жінки, розказує її представник. А от згодом раптово, як то кажуть, дали задню.
Органи.
Але зараз подали окрему заяву про те, що вони відкликали свою вимогу про сплату заборгованості, відповідно просять закрити провадження у справі. А якщо ж вони відкликали вимогу, значить вони визнають цю вимогу незаконною як таку.
Вони вже визнали
Тому ми і зверталися з позовом про визнання незаконної вимоги, да, нарахування.
нарахування, незаконне нарахування.
Таким чином визнали свою же ж вину.
Де справедливість, розмірковує адвокат і пригадує, як свого часу Україна судилась із Росією у Стокгольмському арбітражі і саме через плату за транспортування газу.
Відображається політика подвійних стандартів. З однієї сторони, держава визнає, що якщо моя труба, значить маєш платити, а з другої сторони, населення, яке за свої ж кошти ставить, проводить газ, мусить платити за транспортування по своїх же ж трубах. Будемо душити населення максимально тими тарифами.
Засідання відкладають, аби почути позицію представників Волиньгазу. Тоді буде і рішення суду. Олена Лищук, Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Шістьох осіб звинувачують у незаконному виготовленні, придбанні, зберіганні наркотичних засобів. Правоохоронці вважають, що вся ця компанія об'єдналась в організовану групу. На черговому судовому засіданні досліджували відео обшуку автомобіля одного з обвинувачених. Документи, гроші, картки. Нічого незвичного, доки не дістали з багажника. Серед інструментів дістали маленькі фасувальні пакетики, трубки та електронні ваги.
Це що? Трубка зеленого кольору, пластмасова, всередині видно нашарування порошкоподібної речовини білого кольору. Більше всередині нічого немає, зеленого немає. А це що? Вага. Вага, да? Трубка перемотана скотчем чорного кольору з нашаруванням порошкоподібної речовини білого кольору.
В купі подібного добра ще знайшлося кілька пакетиків з цікавим змістом.
Це що? Не знаєте, не? Поліетиленовий пакет, в якому присутні один, два, три, чотири. Якщо я не помиляюсь, п'ять, менше. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пакетів.
Як з'ясувалось пізніше, після проведення експертизи речовина в пакетиках містила амфетамін. Однак, чи буде це відео прийнято судом як доказ – велике питання.
Протягом всього відеозапису ми бачили різноманітних е, осіб, допускаю, що це оперативні працівники Державного е, департаменту стратегічних розслідувань, котрі здійснювали супровід в даному провадженні. В той же час, які юридичні підстави їх там були знаходитися, чому вони моєму підзахисному вказували, що робити, стань тут, не йди туди, достань цигарки, не доставай цигарки, незрозуміло.
Адвокат припускає, що через неякісну зйомку довести, що наркотики могли потрапити в багажне відділення за ініціативи обвинуваченого, складно. Що цікаво, зйомка проводилась в нічний час, та це, за словами захисників, не єдине порушення.
Моєму захиснику не було роз'яснено право на захист і не було можливості допустити до даної слідчої дії з будь-кого з адвокатів, захисників, котрі змогли б здійснити захист його інтересів в ході даної слідчої дії.
Судове провадження розпочато ще у дві тисячі двадцять першому році, однак триває досі. Вже проведено безліч судових засідань і досліджено купа матеріалів.
На першому обшуку ми знайшли, нібито на відео побачили, знайшли смітник з залишками якихось речовин.
які з'явилися ні звідки, які не належать моєму підзахисному. На другому обшуку в склад лабораторії включили дві колбочки, де інший обвинувачений Давидов казав про те, що він використовував для власних потреб такі дві колбочки, а тут ми знайшли дві електронних ваги і кілька пакетиків якогось речовини. Ось це на цей момент, ваша честь, складається картинка нарколабораторії.
Якщо чесно, якось по-іншому уявляються фахівці в сфері наркосиндикату. Та й порушення під час проведення слідчих дій не завершуються. На відеозаписі не видно понятих, але в протоколах є їх підписи.
В кожному з цих обшуків використовувалися заслужені поняті, я їх так називаю, які постійно стаціонарно ходять по такій категорії справ.
За словами захисника, кожного разу, коли зустрічаються з такими позаштатними понятими, вони кажуть, що вперше беруть участь в слідчих діях. Крім того, на четвертий рік розгляду кримінальної справи двоє з шістьох обвинувачених зійшли з дистанції. Один в розшуку, щодо іншого провадження призупинено, бо він поповнив лави Зе Ес У. Виявляється, так можна. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі. Чоловік в одному з сіл Рівненщини мав намір приватизувати земельну ділянку, через яку проходили лінії електропередач, а це могло бути перешкодою. Сільський голова йому пообіцяв, що особисто допоможе з цього питання, адже має вплив на начальника районної електромереж ПАТ «Рівнеобленерго». І проголосив вартість послуги так званої допомоги у двадцять п'ять тисяч гривень. Саме така інформація міститься в матеріалах кримінальної справи про події аж дві тисячі чотирнадцятого року. Свого епічного завершення історія не знайшла і досі. Відомо, що послуги за перенесення лінії електропередач працівниками Рівнеобленерго були здійснені за дванадцять з половиною тисяч гривень, а решта пішла нібито у кишеню сільському голові. Та це ще не все. На сесії сільради мало розглядатись питання чоловіка, що вже попав на гроші, про відведення земельної ділянки у його власність із земель запасу частково громадської забудови та сільськогосподарського призначення. А от щоб рішення було на користь чоловіка, голова запросив ще п'ятсот чотири тисячі гривень. На гарячому під час отримання коштів посадовця затримали працівники на той час міліції. При обшуку в його кабінеті, між тим, ще й знайшли зброю. Крім сільського голови, за даними слідства, розводив на гроші чоловіка ще й ФОП-землевпорядник під виглядом надання юридичної консультації. Хоча фактично він міг тільки надавати послуги з виготовлення технічної документації по встановленню меж земельної ділянки. Однак п'ятдесят тисяч отримував у власному кабінеті. Його визнали пособником, бо основним організатором такого розводняка вже є сільський голова. Що цікаво, в суді не було доведено, що це хабар. Чоловіків засудили за шахрайство.
Вже минуло десять років з моменту події та чотири з оголошення вироку. Однак покарання не знайшло своїх винуватців. Чимало апеляційних та касаційних скарг, причому як зі сторони прокурора, так і від самих обвинувачених разом із своїми захисниками, привели до перегляду вироку Рівненського районного суду Волинським апеляційним судом. І знов, схоже, крапка по цій справі не скоро буде поставлена. Захисник одного з обвинувачених подав заяву про перенесення розгляду справи.
Чук по теперішній час перебуває на посаді геодезиста геодезичної групи, тобто в лавах Збройних сил України. І просите відкласти. А чому ви не з'ясували до сьогоднішнього дня, справа призначена була заздалегідь, можливість прибуття і решта всіх питань? Бо суду не було відомо про перебування в лавах Зе Се У. Зрозуміло.
На зв'язок обвинувачений виходить рідко, можливості з'являтися у судове засідання через відеоконференцію немає, ймовірно, восени буде відпустка.
Порадившись на місці, ухвалила клопотання захисника Андрієвського задовольнити, справу розглядом відкласти. Організаційне прохання. Якщо вам буде відомо, що, можливо, до цієї дати буде е- у відпустці ваш довіритель, поінформуйте, будь ласка, секретаря судового засідання. Ми спробуємо в телефонному режимі е, визначити ближчу відповідну дату для того, щоб ваш довіритель міг взяти участь в судовому засіданні і погодимо це з учасниками судового розгляду.
Отже, тепер є всі умови, аби учасники нарешті зібрались у суді. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Порадували новими здобутками за останні два дні на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири наші борці. Третє олімпійське золото для України здобув Олександр Хижняк. У фіналі боксерського поєдинку у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів він здолав потужного представника Казахстану Нурбека Оралбая. Після рівного рахунку за результатами перших двох раундів у вирішальному третьому Олександр переміг суперника роздільним рішенням суддів і став олімпійським чемпіоном. Після срібла попереднього разу друга олімпіада стала найуспішнішою в кар'єрі Олександра Хижняка. Перед фінальним поєдинком він виграв усі три сутички і довів, що є найсильнішим у своїй ваговій категорії. Ще два медаліста маємо у греко-римській боротьбі. Срібло у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів виборов до скарбнички України Парвіз Насібов. Після трьох перемог у фінальному поєдинку поступився іранцю Саїду Есмаелі з мінімальним рахунком п'ять шість і вдруге став віце-чемпіоном Олімпійських ігор. У фінальній боротьбі за бронзу вагової категорії до вісімдесяти семи кілограмів наш титулований борець Жан Беленюк здолав представника Польщі Аркадіуша Кулинича. Для Беленюка це був останній бій на професійному рівні. Після поєдинку спортсмен зняв взуття, що є символом завершення спортивної кар'єри. За крок до медалі була наша чоловіча четвірка у веслуванні на байдарках і каное. Збірна України вперше виступала у байдарці четвірці на Олімпіаді і дійшла до фіналу. У вирішальному заїзді на п'ятсот метрів команда у складі Олега Кухарика, Дмитра Даниленка, Ігоря Труханова та Івана Семикіна стала четвертою. Лише секунда віддалила їх від п'єдесталу. У ці дні виступали і наші волинські спортсмени. У веслуванні на байдарці-одиночці Марія Повх уже подолала два етапи у своїй групі та здобула путівку до півфіналу, який відбудеться десятого серпня. І цього ж дня змагатимуться за головні нагороди Олімпіади. На дистанції змішаної марафонської естафетної спортивної ходьби волинянин Іван Банзерук в парі зі скороходкою з Київщини Людмилою Уляновською фінішували із сімнадцятим результатом. Сьогодні українські спортсмени продовжують боротьбу і виступають у семи видах. І четверте срібло до національної скарбнички виборює наш жіночий екіпаж з веслування на байдарках і каное у складі Людмили Лузан та Анастасії Рибачук. У фінальному заїзді на п'ятсот метрів українська пара фінішувала другою. Також за медалі в особистому багатоборстві з художньої гімнастики сьогодні змагається одна з наймолодших спортсменок української збірної – шістнадцятирічна Таїсія Онофрійчук. Наразі, маючи у своєму активі одинадцять медалей, три золоті та по чотири срібні і бронзові, Україна займає п'ятнадцяту олімпійську сходинку. Ще три дні триватимуть Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири у Парижі. Тож ми продовжуємо слідкувати за виступами українських спортсменів. Ольга Яцюк для новин на часі.